Він не хотів служити в армії, але взяв в руки зброю вже в перший день повномасштабного вторгнення. Нацгвардієць Денис з позивним «Шрам» із молодшого лейтенанта після військової кафедри дослужився до капітана і отримав орден «За мужність» третього ступеня. З ним і його побратимами на позиції поспілкувалась наша Ірина Антонюк.
Я усе своє життя робив усе, щоб не потрапити до армії.
Але перші російські ракети по рідному Харкову повністю змінили Дениса.
Люблю маму і Нацгвардію.
За день до повномасштабного вторгнення Денис побився об заклад з найкращим другом, що раптом почнеться велика війна, то підуть у військо. Зранку двадцять четвертого лютого товариш прийшов до Дениса вже з речами.
Я пішов до військкомату. Саме звідти я потрапив до військової частини, де мені швидко-швидко видали зброю, показали мій окоп, і я пішов там стояти.
Поки Денис з побратимами тримали оборону Харкова, його батьки жили на Салтівці, найбільш зруйнований район міста. Він бачив, як через його будинок летіла артилерія.
Батькам дзвонив, вони там були на Салтівці, тобто у них був генератор, тому вони були на той час якби королями мікрорайону. Коли в тебе на Салтівці там в лютому є генератор, і, не дай Бог, павербанк, або якщо в тебе з'явиться Starlink чи щось таке, ну, ти можеш стати мером Салтівки. Да, да.
Найважче, зізнається боєць, було в боях за Кремінну.
Кремінна – це ад, ну, є там багато там видів аду на цій війні, там е, Південь, Бахмут, ну, от Кремінна – це взагалі окрема історія. Ну, це взагалі інший там світ, там штурми кожен день.
Ось так зараз виглядає Серебрянський ліс. Денис каже, будь-хто, хто бачив їх хоч раз, впізнає.
Це, знаєте, є два ліси, в принципі, Куп'янські ліси там і Кремінні ліси. Ну, от реально люди, які там були, впізнають їх. Щось, ну, просто ти їх відчуваєш, реально, цей ліс, цю дорогу.
Там під Кремінною з Денисом був і побратим Максим. Він же був досвідченим військовим у відставці, тому в перший же день Великої війни рвався захищати країну. Зізнається, найважчим було повідомити це дружині. На початку цієї війни у чотирнадцятому році у них народилася донечка, а у лютому двадцять другого кохана була при надії, чекала сина.
Довго е, сперечалися з дружиною, тому що е, для неї це був дуже тяж, тяжке рішення відпустити мене.
Максим, як і Денис, теж отримав орден за мужність третього ступеня, тримав оборону під Балаклією і отримав поранення в Серебрянських лісах. Та після реабілітації повернувся у стрій. Згадує, як у Куп'янську одразу після звільнення їм допомагали місцеві.
Він нам показав дорогу під вибухи, під, ну, то есть він не злякався нічого. Він нас провів через, обійшли міст, показав нам дорогу.
Зараз обидва військових тримають оборону на Харківщині.
Якщо ти не схочеш і не підеш, то решта також не схоче і не піде.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.